Всім добрий ранок. Сьогодні у нас 4 травня. Я Зуєва Альона, яка займається працевлаштуванням в Італії, в готелі та ресторани Італії. Займаюся особистим пошуком роботи під ваші потреби. Я зараз трошки кручу, поки виставлю камеру, як це краще її виставити. Так ось, сьогодні хочу розповісти вам про корисну інформацію для українців, які планують або приїздять вперше в Італію. Як саме відбувається? Ну, ви можете звернутися до мене, і ми можемо все разом організувати. Я вам розповім транспорт, який добратися, як краще орендувати житло на цей час, у вас скільки ви маєте мати коштів. Це вже при особистому зверненні до мене, це інформація для моїх клієнтів. Якщо ж все ж таки ви самостійно, ви маєте право самостійно, тоді я вам розповідаю, як це відбувається. Ви приїжджаєте в Італію вперше, можете на автобусі, в залежності від дальності України, приблизно вартість дороги коштує 100 євро в одну сторону на автобусі. Комфортабельним, з Wi-Fi, з кавою, ну, чудові умови переїзду прекрасні. Що вам потрібно? В Італії працюють по італійських документах. Я вам раджу все ж таки приїхати трошечки раніше і почати створити собі документи. Тому, якщо ви вирішили приїхати в Італію на роботу, подумайте насамперед про документи. Приїдьте на тиждень раніше, і тільки ви приїхали, відразу вам потрібна оспіталіта. Це документ про гостинність, де він видається? В тому місці проживання, куди ви приїхали. Я взнавала, багато готельєрів готові для свого персоналу надати цей документ, адже він ні до чого їх не зобов'язує. Це не прописка, це документ про гостинність. Вас зустрічають. Ось і все. Вас зустрічають, і що ви для поліції вважаєте, що ви проживаєте на даний термін в цьому місці. Коли ви отримали цю оспіталіту, ви йдете в поліцію і подаєте документи можете як біженець. Якщо у вас є родина, воз'єднання сім'ї, там є купа документів. Я не юрист і не адвокат, я документами не займаюсь. Я займаюся вашим працевлаштуванням і розповідаю, як вам краще працювати легально в Італії. Тому ви подаєте документи в квестуру, де вам надають річевуту такий документ, в якому являєтесь, що ви подали документи і очікуєте на отримання документів в Італії. В цій річевуті також є присвоєний номер codice fiscale, податковий номер. Це дуже важливий документ і номер в Італії. Вам важливо його мати на руках. Все ж таки, коли ви відправитесь в дорогу до Італії, вам варто взяти з собою ксерокопії документів всіх ваших і фотографії. Ви можете і тут зробити фотографії. Трошки дорого, якщо ви хочете зекономити, нічого страшного, можливо, у вас є вдома. Ви можете взяти собі, зробити ксерокопії документів. Після отримання річевути зверніться в госпіталь. Зверніться в госпіталь та подайте документи на отримання, присвоєння вам лікаря за місцем проживання, а також всіх медичних послуг. Поки ви не працюєте, медичні послуги вам безкоштовні. Як тільки ви отримаєте контракт, ці послуги відміняються. Потім ви, коли вже отримали codice fiscale, ricevuta, ви можете офіційно працювати в Італії. І багато з вас запитуються, як саме ж я працюю. Адже ви можете приїхати в Італію і не знайти роботу. А можете знайти роботу і приїхати безпосередньо в Італію і зробити документи, легально працювати, бути спокійним. Наголошую, що робота в Італії дуже важка. Не думайте, що буде легко, буде дуже-дуже важко. Буде адаптація, вивчення нової мови, нової професії, новий менталітет. Все буде нове. Ви налаштуйтесь, що це буде нелегко, але реально. І від того, як ви налаштуєтесь, так і буде. Бо в Італії ви можете все. Італія така країна, що ви можете себе реалізувати, як ви захочете. Ви можете побудувати тут кар'єру, ви можете відкрити власну справу. От італійці люблять українських таких молодь і це підприємницьке мислення. Тому, якщо ви все ж таки вирішили звернутися до мене за моїми послугами, як я працюю? В залежності, звісно, від того, який пакет послуг ви обрали. Якщо ви обрали пакет послуг стандарт, у мене є, його вартість там 100 євро коштує, 50 євро завдаток, і ви отримуєте декілька вакансій на вибір, проходите співбесіду і гарантовано працевлаштовуєтеся. Загалом цей пакет послуг розрахований на тих людей, які вже знають італійську мову, мають досвід роботи і загалом якби орієнтуються в Італії. Мені не потрібно їх за руку водити, мені не потрібно їм перекладати, я їм надаю вакансії, раджу роботодавцям, надаю їм найкращі вакансії, вони вибирають найкращий варіант для роботи для себе. А якщо ж все ж таки мені потрібно вам більше часу надати, у мене є пакет послуг преміум. Що в себе включає преміум пакет? Це те, що я вас повністю супроводжую. Я вам надаю повністю всю інформацію, даю вам вакансії на вибір, зустрічаю вас на вокзалі, проводжу вас на роботу, особисто перекладаю, супроводжую деякий час, пояснюю вам ваші права, а також ваші обов'язки, бо у вас будуть також і обов'язки. Розповідаю, де ви праві, де роботодавець правий. Так, ці послуги дорожче коштують. І вам, звісно, самим обирати, чи вибирати цей пакет послуг, чи ні. Але ви ж розумієте, що тут я маю адаптуватись під вас, тому що потяги приїжджають в різний час. Хтось з вас приїде о 9 ранку, а хтось об 12 ночі. І мені потрібно все покинути і приїхати вас зустріти, завести, домовитись з роботодавцем, щоб вас зустріли, поселили, надали всі вам послуги. Тому це вам вирішувати. Але я повністю адаптуюсь під вас. Якщо ж ви знаходитесь в іншому місці і хочете, щоб я знайшла роботу для вас в вашому місті, не проблема. Теж я до вас виїжджаю на ваше місце. Єдине, що ви оплачуєте мені подорож. Це без проблем, я приїжджаю, я знаходжу вам роботу по вашому місцю проживання, приїжджаю, перекладаю, працевлаштовую і також домовляюсь надалі з роботодавцем і з вами, і пояснюю всі ваші права та обов'язки. Все можливо, все для вас роблю, щоб вам було максимально комфортно працювати. Ой, я тут трошки підготувалася, що ж це? Можливо, у вас є якісь питання, то задавайте. Так. Тому, як відбувається процес працевлаштування, я вам пояснила. Я надаю вам декілька вакансій на вибір, і ви обираєте найкращу для себе по зарплатні, по умовам праці, по що там ще?
Ну, це все, що ви для себе враховуєте. Хтось хоче вихідний, хтось хоче багато грошей, хтось хоче, щоб це було там, тільки в центрі Ріміні, хтось хоче тільки за його місцем проживання. Не проблема, я знаходжу роботу під ваші умови праці. Адекватні. Адекватні, <laughs> тому що, ну, я все ж таки не волшебниця, як це, не, я тільки вчуся. А ще сьогодні, знаєте, тут мене трошки заділо зараз. Хочу поговорити, ну це, напевно, тема для українців, які вже давно в Італії. І я все ж таки мене дуже зачіпляє. Зараз працевлаштовую багатьох українців в Італії, в готелі, і роботодавці мені розповідають, нам потрібен український персонал. Можна без знання мови і досвіду роботи, тому що у нас відпочиває багато українців, приїздять. І ви знаєте, я ж не проти відпочинку, Боже, люди, я розумію. Але з другої сторони, я ж інші, декілька готелів відвідую. І якщо я запитаюся в звичайного італійця, навіть у власника бізнесу, запитаюся, а де він відпочивав, де він бував. І знаєте, що вони відповідають всі італійці? Я відпочиваю тільки в Італії. Ви що? Італія – це ж найкраща країна в світі. Італійська кухня – це найкраща в світі. Італійський одяг, бренди – це найкращий в світі. І от у мене питання, знаєте, таке. Італійці витрачають гроші в Італії. А от українці, я не, ще раз наголошую, коли у нас вже нарешті з'явиться цей бренд українці? Коли ми нарешті будемо підтримувати власних цих виробників, коли ми вже нарешті будемо відпочивати у власних цих закладах, коли ми вже нарешті будемо підтримувати нашу економіку. Ну, ви бачили італійця, який, ну, є одиниці, одиниці, ну, можете зі мною поспорити. Ви бачили італійця, який їде в Україну відпочивати на море? Ну, це абсурд. Знаєте, що італійці роблять? Італійці створюють фабрики в Україні, бо дешева робоча сила. Вони заробляють на нас. Вони, от молодці, заробляють на нас з усіх сторін.
І тільки ми, українці, мало того, що приїжджаємо в Італію працювати, так ми ще й тут і гроші витрачаємо. І ще й більше того, тих українців, які заробили гроші в Італії, і ну, там, чи не тільки в Італії, бо ж зараз українці кругом, і приїздять в Україну витрачати ці кошти, так ми ще їх гнобимо. Боже мій, які ж вони приїздять витрачати гроші, не можуть без наших б'юті-майстрів, не можуть без нашої медицини. Ви серйозно? Ну, це дійсно якийсь абсурд, знаєте, вже якось пора подорослішати і цінувати один одного, підтримувати один одного, підтримувати українську економіку, підтримувати тих українців, які залишились, і тих, які виїхали. Ми єдині, ми не можемо один без одного. Якщо ми не будемо разом, нам буде важко. А якщо ми будемо підтримувати один одного, будемо підтримувати тих українців, які виїхали, і вони будуть повертатися з грошима. І знаєте, скільки це буде грошей вливатися в Україну? І ті, які залишились, вони ж будуть мати якби стимул розвиватися, рости, змінюватися, покращувати свої послуги, бо в них будуть на це гроші. То давайте підтримувати українське. До речі, можливо, хтось з вас порадить. Хочу собі таку вишукану, красиву українську сукню. Ну, тільки не таку, знаєте, оці бабушкині оці з червоними маками, чи щось. Якусь таку вишукану, якусь українського бренду. Чи сукню, чи просто блузку, бо я люблю в штанах ходити. Бо, ну, незручно ці сукні, в мене немає як, от тут його їздити, це гладити, стирати я не люблю. <laughs> Тому або блузку якусь красиву, або вже сукню, яку, ну, дійсно таку вишукану. Якщо ви мені порадите, я буду тільки рада. Я готова підтримувати українських виробників. Я би взагалі, знаєте, в мене така ідея, бо ж створюють ось ці байери, з-за кордону привозять українські бренди. Чого тільки варто подивитися, оцей карма, знаєте, от ходить, я коли дивлюся, у них там сумочки Прада, ще. Коли ми нарешті будемо по-іншому українських брендів підтримувати? Бо я особисто, мені потрібні продукти з України. Я би з задоволенням, я просила друзів, незручно, знаєте, друзів просити, відволікати їх. Ти навіть готовий заплатити їм, але все одно це враження, коли вони тобі роблять такі, знаєте, одолження, не знаю, як буде на українській мові.
Я би знайшла свого байера з України, який би мені надсилав продукти і вироби українських брендів. І я би одягалась і харчувалась тільки українськими продуктами, особливо гречку. Я дуже люблю гречку, а тут гречка по 5 євро. Делікатес. Зато макарони по 50 копійок. От. Тому я закликаю, давайте будемо підтримувати українського виробника. Давайте гроші витрачати в Україні. З цього починається наша перемога. І підтримувати українську освіту. Ну, да, вона не досконала, але, ну, з чогось потрібно починати. Тому раджу, підтримуйте Україну. Ну, на цьому все. У мене такий ентузіазм, <laughs> українські бренди. Ну і порадьте мені, будь ласка, байерів, які мені будуть надсилати українських, як це сказати, виробників. Я дуже собі хочу і сукню, і, знаєте, оці сережки з тризубом. І, ну, я би тако все українське носила. І <laughs> да, дякую, Антоніна, дякую. Якщо якісь вас теми цікавлять, ви мені, будь ласка, напишіть, я постараюсь відкривати, бо інколи не знаю, що писати. Мені здається, що я вже про це розповідала, але є люди, які не знають, не чули, не бачили мене раніше. Тому я буду рада, якщо ви будете мені підказувати. І я завжди готова вам допомогти. Ну все, підписуйтесь на мене в інстаграмі. Ну, це так мене вчать, що треба так говорити. Ну і у мене є телеграм-канал «Робота в Італії». Підписуйтесь, там всі актуальні вакансії для самостійного опрацювання. Все, всім пока, гарного дня. Купуйте українське.